Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Моя нова серія відео про ядерні, вуф... ядерні вундервафлі бункерного діда з Росії. Ця фраза належить Гітлеру. Ну, він в сорок четвертому сорок п'ятому роках, коли бачив, що програє війну, в кожному виступі розказував німцям про чудо-зброю, по-німецьки вундерваффе, яка обов'язково переможе всіх ворогів. Але виявилось так, він мав на увазі атомну зброю. Але виявилось так, що один, хоч і талановитий фізик, німець правильний Гейзенберг, не зміг обігнати неправильних Ейнштейна, Нільса Бора, Макса Борна, Фермі, Фейнмана, Оппенгеймера. Ті зробили атомну зброю, а е, Гітлер так і не отримав. Ну, історія повторюється фарсом. Воно, оце бункерне, всім розказує про свої вундервафлі і погрожує цим ядерною зброєю зараз. Давайте сьогодні поговоримо про поточний стан справ в стратегічних ядерних силах російських, так трошки поговоримо про тактичну зброю, а про оті всі Сармат, Буревісник, Посейдон, Авангард поговоримо в наступних відео. Отже, основа стратегічних ядерних сил Росії – це ракети наземного базування, шахтні і такі, що їздять на, на тягачах. А от в Сполучених Штатах це перш за, Штатах це перш за все підводні човни. Ну так історично склалося. Зараз діє договір про обмеження стратегічних озброєнь. О С В три називається. Насправді це сьомий за рахунком договір між Сполученими Штатами і Радянським Союзом, а потім Росією про обмеження стратегічних озброєнь. Підписаний він був у дві тисячі одинадцятому році. Медведєв, президент Росії, Барак Обама від США підписав. Було обмежено кількість стратегічних ядерних боєприпасів кількістю тисяча п'ятсот п'ятдесят штук з кожної сторони. Ну, всім очевидна надмірність, надлишковість такої кількості тисяча п'ятсот п'ятдесят стратегічних ядерних боєзапасів. Тому реально, реально, от зараз в Росії тисяча чотириста двадцять стратегічних боєприпасів ядерних, у США тисяча триста дев'яносто. Реально боєготових ядерних боєприпасів в Росії, наприклад, та в Сполучених Штатах трошки менше завжди. Тому що, ви знаєте, кожен ядерний боєприпас, він такий поміщається в контейнер, там постійно цілодобово контролюється температура, вологість, радіація, може температура піднялась, треба вентилятори включити і так далі. І кожні десять років, ну може трошки довше, Коли падає радіоактивність, бо радіоактивність зменшується з часом, то треба вести на завод цей ядерний боєприпас, там його розбирати, доставати ці півсфери уранові чи плутонові, плавити в, в, в спеціальному пристрої, заливати його в центрифуги ці і крутити їх по черзі в сотнях центрифуг, один, одна за другою. Це дуже довго. І на виході дуже небагато виходить цієї готової радіоактивної речовини. Я боюсь, що в Росії тільки половина цих ядерних боєприпасів боєготові. Остальні там крутяться на переробці і готуються до того, щоб збільшити свою долю радіоактивну. радіоактивну. В тисяча дев'ятсот дев'яності роки, я пам'ятаю цю цифру, тільки одна стратегічна ракета в Радянському Союзі з дев'яти на бойовому чергуванні була з ядерним боєприпасом. А всі інші були з імітаторами. Така сама, значить, штука, тільки там туди вольфрам порошковий насипано для ваги. Вольфрам має приблизно таку ж вагу, як уран. І тому саме е, такий був, та, така була, був цей імітатор, що по вазі однаковий. Тому що не було, ракет набудували, а ядерних боєприпасів не було, бо їх треба постійно оновлювати. Про носії. Основою стратегічних ядерних сил Росії завжди був, завжди була ракета Радянського Союзу і Росії потім, Р тридцять шість «Сатана», як на неї американці говорили. Тому що м, дуже гарна була ракета. По-перше, вона по параметрам на орбіту вона піднімала чотири з половиною тонни. А сучасні ракети російські ядерні піднімають ну, тисячу сто двадцять — тисячу сто п'ятдесят кілограмів. Не дуже багато, не дуже. Недоліки були і в, і в цій ракети Р тридцять шість М української. Перш за все, тому що вона була на рідкому паливі. На рідкому паливі. Несиметричний гептил це паливо рідке називається. Він страшно ядовитий для людей і він хімічно агресивний. Робили, розробили цю ракету на ка бе, в ка бе Південному, а випускали в науково-виробничому об'єднанні Південне в Дніпро, в Дніпрі. І обслуговували, значить, і була ця ракета завжди на, на чергуванні, завжди вона була боєготова. Але ж пройшло сорок сім років з початку її бойового чергування. Знаєте, стоїть ця ракета, вона заповнена цим ядовитим паливом, страшно ядовитим, деформації металу відбуваються, прокладки якось роз'їдаються, шахта та закрита. По одній молекулі десь почало протікати, по дві, потім, потім капнув. Десь за десять років одна капля цього несиметричного гептила, все, смерть тому, хто зайшов в цю шахту. Таке воно, та, таке є.
А техобслуговування треба два рази в рік робити. Треба підійти, значить, під'єднати ці всі перевірочні кабелі до ракети, перевірити, що ракета боєготова і так далі. І от молоді офіцери десь так на рівні двохтисячного року, ці ракетники, почали писати масово рапорти, це в Росії вже, що не піду я в шахту, це заборонено, там є яд. Там туди не можна ходити. Згоден на те, щоб мене звільнили з Збройних сил. І знаєте, одна зміна відмовилась іти, друга зміна, третя, а потім старше начальство каже, та чорт з ним, хай стоїть, як стоїть, будемо вважати, що вона боєготова. І так багато років ті ракети стоять, до них ніхто не підходить, не заходить. Тому що вони е, там, там гептил, гептил несиметричний пари вже в, ці, в, цьому, в цій шахті. Взагалі, як має бути? Має бути так, що взяли, одягнули хімічний захисний костюм протихімічний, протигаз, зверху ел один, два костюми одягається. І туди людина заходить і так, значить, робить всі ці маніпуляції. Але шахта, вона вузька. Там треба або задницею тертися об бетон, або пузом тертися об ту ракету. А потім по скобам підніматись доверху, там під'єднувати вище, нижче, а потім знімати це все треба. А саме слабке місце в таких костюмах – це протигаз, а зверху вже одягається цей костюм протихімічний. І він так його резинка притягує, прижимає до протигазу. А коли ви крутите головою вправо, вліво, піднімаєте, а тут з натугою щось волочите, от там і мікроскопічні протікання можуть бути. Дивися, до вечора офіцер вже помер. От. Так е, багато років вони стояли не обслужені, зовсім не обслужені, а тут ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Е, війна, Південмаш відмовився обслуговувати російські ракети ці Р тридцять шість. І от на сьогоднішній день вони вже їх майже всі посписували, осталось тільки сорок шість ракет в Росії зараз. І чи полетять вони? Не знає ніхто. І куди полетять, ніхто не знає. Росіяни дуже швидко старались замінити ці ракети. Розробили в дві тисячному році ракету Тополь-М. Ну, поставили на озброєння, ракета виявилась паршива. Ну, знаєте, от просто паршива. Ненадійна, неточна, капризна. В дві тисячі одинадцятому році програму випуску їх закрили через низьку якість і ненадійність. Зараз їх знімають з озброєння, тому що, ну, невдало вийшла ракета. Перша російська ракета, яка називається «Булава», з дев'яносто восьмого по вісімнадцятий рік розроблялась. двадцять років розробляли. Це ракета, дуже крута ракета для підводних атомних човнів. Розробляли її в Москві, випускали в Воткінську. Ну, на механічному заводі в Воткінському. Знаєте, який завод, такі ракети.
Ну, ракета вроді непогана, теж три ступені. Зверніть увагу, п'ятдесят років тому все те, що треба було, робила українська ракета Р тридцять шість двома ступенями. Перша, друга ступені на булаві твердопаливні, а третя рідина, той самий несиметричний гептил. Ну не можуть вони зробити на твердому паливі, так кажуть, масу що виведення, маса виведення, ну, тисяча сто п'ятдесят кілограмів тільки на булаві, і все. І ще страшно ненадійна вона. Робили і для атомних підводних човнів класа Борей, там дванадцять ракет стоїть, і Акула, там двадцять таких ракет стоїть. Секретне сховище побудували для цих ракет в Сєвєродвінську, губа Окольна. Ну, хто був в Сєвєродвінську, той знає, де це. Ця губа і де то сховище. Всього Росія на сьогоднішній день, шановні, має двадцять сім ракет тільки цих, Булава. Ну, дуже вони ненадійні і дуже вони, ну, чесно кажучи, дуже паршиві. Е, вони пуски час від часу роблять. Ну, треба хоч одну ракету пустити в рік чи два, два рази в рік по одній ракеті пустити. Вони пускають з Білого моря на Камчатку. От половина ракет не злітає, а половина, значить, летить невідомо куди. В Росії сміються військові, що спочатку ракета летить на Камчатку, потім прибігають, кружок обводять кром того місця, де впала, і кажуть, попадання точне. Ну, така якість. Жарти такі. Ну, про загальний справ російського флота військово-морського і атомних підводних човнів може сказати доля підводної лодки «Акула». Це сама велика атомна підводна лодка в світі. На п'ятсот метрів глибини опускається. двадцять п'ять вузлів швидкість. Ну так, паршивенько. Американські там тридцять і більше бігають. І що дуже погано, що дуже велика шумність цієї акули. Її, звичайно, порівняно з США, дуже велика шумність. Її зразу по шуму пеленгують. ЯРС. Оце сама нова ракета, стратегічна ракета ЯРС називається. З дві тисячі тринадцятого року вона на озброєнні. Міжконтинентальна балістична ракета, твердопаливна, всі три ступені твердопаливні. Ша, вона зроблена для шахтного базування. На сьогоднішній план вона мала, в них три дивізії таких ракет має стояти. Переозброїли вони одну дивізію з тринадцятого року за десять років і почали другу дивізію переозброювати. Тому у них і стоїть старенька сатана, тому що нема ще більше що поставити. Я хочу пару слів сказати про тактичну ядерну зброю. Знаєте, я дуже ціную думку всіх експертів, що виступають по телевізору, розказують про атомну, про тактичну ядерну зброю. Але я хочу сказати, що вони далекі від цього питання. Ну, цифри вони якісь такі навмання називають, нема там нічого спільного.
Е, взагалі ядерна зброя поділяється по своїй потужності. Малої, середньої, великої потужності. В залежності від того, яких розмірів зброя, змінюється співвідношення між уражаючими факторами. Є чотири основних уражаючих фактори ядерної зброї. Вибухова хвиля, світлове випромінювання, радіоактивне випромінювання і е, ударна хвиля. Ну, ще є радіоактивне зараження місцевості, хмара кудись віднесе, Бог знає, куди віднесе, і там вона випаде. Так от, у потужних атомних зарядів основна енергія, вона йде в, в ударну хвилю. А от в малих, менше одної кілотони, і вона йде в, в радіоактивне випромінювання. Ну, яке радіоактивне випромінювання при, е, при реакції розпаду? Нейтронний поток в основному, плюс альфа-частинки, там бета-частинок зовсім мало. Так от, в Росії є два стандарти таких тактичних ядерних зарядів: нуль цілих чотири десятих кілотони і нуль цілих вісім десятих кілотон. нуль цілих чотири десятих кілотони для снаряда сто п'ятдесят два міліметри, нуль цілих вісім десятих кілотон для двісті три міліметри гармати. Я згадав молодість, порахував. Порахував радіуси ураження. Взагалі розділяють радіус повних уражень, важких, сильних і слабких уражень. Повні ураження – це підвали всі знищуються, навіть кабельні лінії. Важкі – це підвали, кабелі залишаються, капітальні будівлі в основному залишаються, ну там кришу знесе, вікна. При сильних це всі дерев'яні будівлі розвалюються, ну там криші знесе і частину вікон. При слабких вже, ну, в общем, взагалі може навіть людина стояти на, на стояти, і її ударна хвиля не зіб'є. Так от, при, для е, ядерного заряду нуль цілих вісім десятих кілотон радіус повних уражень – це триста шістдесят метрів, радіус важких уражень – шістсот метрів, радіус сильних – вісімсот тридцять і радіус слабких – тисяча шістсот метрів. Для бомби нуль цілих чотири десятих кілотони радіус повних уражень двісті вісімдесят метрів, важких чотириста шістдесят, сильних сімсот шістдесят і слабких тисяча двісті метрів. Так що, якщо падає бомба, уточніть, якщо вона нуль цілих чотири десятих кілотони, то відбігли на тисячу двісті метрів, можна стояти дивитись. Максимум, що треба, звичайно, очі закрити, ну і на шкірі буде е, опіки, опіки першого ступеню на, на, на такій відстані вже. Е, хочу сказати, що якщо взяти от Маріуполь, так як його ці е, фашисти російські бомбили, то ядерними бомбами туди треба штук десять-п'ятнадцять ядерних бомб скинути. Ну, для того, щоб воно мало якийсь такий самий вигляд уражень.
І маю додати ще, що в, в середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років в Сполучених Штатах пропав інтерес до тактичної ядерної зброї, тому що виявилося, що сучасна високоточна зброя, оці Хаймерси, так, от ракета Харм, ця протирадіолокаційна, вони набагато, набагато ефективніші, ніж тактична ядерна зброя. Вони взяти цю ракету Харм, сорок років старенька ракета літає. Дивіться, один постріл, один радіолокатор, і неважно, де він там. І виключився він чи не виключився, неважно, вона його все одно вже знайде і знищить. А якщо ми задумаємо на кожну радіолокаційну, на кожен радіолокатор кидати тактичну атомну бомбу, це на локатор одну бомбу, потім там, де ще ракетні позиції стоять, ще одну бомбу, а потім на позицію артилерії ще одну бомбу, на, на, значить, де вони стоять, а потім на кожний зводний опорний пункт по одній бомбі. Ні, це невигідно. Реально, наша високоточна тактична зброя, яку нам надають Сполучені Штати, набагато ефективніша від тактичної ядерної зброї Росії. Тому реально надії на те, що росіяни її використають, практично нема. Вона не потрібна на полі бою зараз. У мене є телеграм-канал, кому цікаво, значить, дивіться там. Прошу вас підписуватись, ставити вподобайки і поширювати мої відео. Якщо ви поширите мої відео, то більше людей зможуть його побачити. Інтернет тоді краще його просуває, ці наші відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.